Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». Тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати і буде відкинутий старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через три дні він воскресне. І слово говорив він відверто, а Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на своїх учнів, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші шановні чтігодні сестри законні, монахині, органістка, парафіяні, дорогі наші брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти. За кого мене люди вважають? Питає сьогодні Пан Ісус кожного з нас. І повстає питання, чому Пан Ісус не спитав відразу, ви за кого мене вважаєте? Бо як ми можемо розписуватись за других, як ми можемо відповідати за інших, як ми можемо бути відповідальними за другу людину, яка має свою волю, яка має свої рішення, яка може поступати в житті, поводитись так, як їй це до вподоби, як вона собі вважає за потрібним. Але в цьому запитанні Пан Ісус відразу пригадує нам про любов до ближнього. Якщо любиш, то знаєш людину. Якщо любиш, то знаєш, хто вона, де живе, яке її ім'я, скільки років, хто в неї є вдома, брат чи сестра. Знаєш про цю людину, тому що нею зацікавлена. І цим питанням Пан Ісус запитує нас, чи ви знаєте людей, чи ви знаєте своїх ближніх, чи ви знаєте їхню віру, як вони вірять, як моляться, за кого люди мене вважають. Питає сьогодні Пан Ісус кожного з нас, тому що нагадує нам, що ми є відповідальні за наших ближніх, що ми повинні давати свідоцтво віри другим людям, що віра цих людей в великій мірі залежить теж від нас. Люди, які бачать наше життя, які бачать наші поступки, нашу поведінку, вони або підтверджують присутність Бога в своєму житті, або починають сумніватися, навіть запитуючи, чи є Бог.
І тому Пан Єсус ще раз цим запитанням притягує нас до відповідальності, хто ми є, як ми живемо, як ми розмовляємо, що ми говоримо, які в нас поняття, розуміння є, як ми це переказуємо іншим людям, як ми поводимося вдома, в праці, бо ж там люди теж дивляться на нас, чують нас. Там люди також хочуть почути добру новину про те, що є Бог, що Господь їх любить, що дає їм спасіння. За кого люди мене вважають? Питає сьогодні Пан Єсус кожного з нас. Чи ми знаємо, як вірить в Бога вдома наш батько чи матір, чоловік чи дружина, дитина чи внуки? Чи ми знаємо їхню віру? Чи ми розуміємо, що від нас так багато залежить, наскільки наші рідні будуть також йти дорогою спасіння, наскільки вони будуть мати бажання жити цим Богом, яким ми живемо. Бо ми не раз кажемо, кожен має свого Бога, кожен має свою правду, кожен має свій світ, але ж Він є один. І ми шукаємо якихось ідеалів на цьому світі, а тільки Бог є ідеальний. Тільки Він є єдиний, якому не можна нічого докорити. І ми не раз кажемо, що ми думали, що на кожному углі, на кожному розі чи кутку ми зустрінемо добрих, ідеальних людей. Але забуваємо, що Бог сотворив круглий світ, і там немає якихось кутів. Кожна людина не є схована. Кожна людина є готова до того, щоб зустріти Бога в нашому житті. І пізніше Пан Ісус запитує, а ви за кого мене вважаєте? Хто я є для вас? І за святим Петром повторяємо, Ти є Христос. Але мусимо розуміти, що Господь Ісус Христос прийшов на цей світ теж виконуючи волю свого Отця.
І, будучи Богом, будучи Сином Божим, не хотів якогось полегшення в житті, приймаючи нашу людську природу, приймає всі страждання, терпіння. І навіть коли святий Петро його впоминає і попереджує, щоби не сталося це з ним, що він каже, що буде вбитий, повішаний на хресті, має померти. Ісус скартав його. Це диявол так підказує. Це його політика, це його катехеза, що тільки проповідувати все добре, обіцяти, але нічого з цього не робити. Це його політика спихати на других. І ця логіка, така неправильна, вона покутує через всі століття, коли живе людина. І навіть в сьогоднішніх часах. І ми маємо на це бути насторожені, маємо бути чуйними. Колись чув я таку історію про короля, це є якась така трохи легенда, коли відходив старий король і мав наступати вже на престол, ставати інший новий король, цар. Він, власне, цей старий цар новому передав три конверти і каже, коли будеш мати трудну ситуацію, відкривай їх по черзі. І пройшов якийсь час, люди почали бунтуватись, почало бути гірше в країні. І цар відкрив перший конверт, і там написано: кажи все, що це я винуватий, спирай все на мене. І так сказав цар, що це винуватий той попередник, то він таке все зробив в країні. І люди заспокоїлися, оправдали його. Пройшов якийсь час, знову бунт, знову щось не так. Цар відкриває другий конверт, а там написано: обіцяй їм, скільки можеш. І він обіцяє, я зроблю то, зроблю друге, десяте. Люди заспокоїлися. Прийшов певний час, і люди вже з вилами, з грелями йдуть на короля, вже величезний бунт, революція. І відкриває третій конверт, і там написано: напиши три конверти, залиши наступному, а сам тікай з престолу. І це є політика диявола. Обман, це є підступ, це є те, що нібито має все втихомиритись, але нічого не вирішитись. І Петро десь чисто по-людськи хотів зберегти Ісуса. Все буде добре. Обіцяв йому, нехай з тобою це не станеться.
І Пан Ісус каже, це не ти, це не твоя політика, це диявола думка. І ми повинні теж побачити, що Господь нас провадить не тільки в тоді, коли нам здається, що Бог забирає терпіння, але в тоді, коли Господь є в цьому терпінні з нами, коли Він нас провадить. І ми сьогодні хочемо також бути свідомі цієї відповіді, яку повторимо за святим Петром. Ти є Христос, щоб ця відповідь була правдою, щоб ми справді Ісуса прийняли як Бога, прийняли як свого Спасителя, і щоб дозволили Богу щоденно нас спасати, а колись спасти нас до вічного життя. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.